Я вже тиждень користуюся iPhone Air і готовий розповісти найцікавіше про найтонший смартфон від компанії Apple. Мене звати Тарас, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали.
Почнемо з корпусу. В Air він надзвичайно тонкий, всього 5,64 мм і вагою 165 грамів. Він виготовлений з титану 5 класу, який поєднує високу жорсткість і малу вагу, тому смартфон відчувається напрочуд легким. Передню панель Air покриває скло Ceramic Shield 2, воно втричі стійкіше до подряпин, ніж попереднє покоління, тоді як задня частина виконана з Ceramic Shield першої версії.
Як показала практика, заокруглені края дозволяють зручно тримати телефон, і він дійсно лежить у руці так, як треба.
Air отримав стандарт захисту IP68, що дозволяє смартфону без наслідків пережити занурення у воду на глибину до 6 метрів протягом 30 хвилин. Це запас міцності на випадок дощу, бризок або несподіваних ситуацій біля води. У підсумку маємо поєднання витонченості та витривалості. Титановий корпус та керамічне покриття протистоять побутовим подряпинам, а вся конструкція зібрана так, щоб тонкість не стала компромісом для міцності. І реальні тести це підтверджують.
Також радує, що, незважаючи на тонкий корпус, в Air залишили такі кнопки, як Active Button і Camera Control. Останньою я не користуюся, а от Active Button я юзаю постійно, і, як на мене, це одне з найкращих нововведень в айфонах за останні роки, ну, звісно, після Type-C.
Новинка отримала екран Super Retina XDR з діагональю 6,5 дюйма, роздільною здатністю 2736 на 1260 пікселів і щільністю 460 ppi. Завдяки цьому екран видає щільну і чітку картинку без помітної зернистості навіть на дрібному тексті. А ще в Air з'явилася технологія ProMotion, яка варіює частоту оновлення від 1 до 120 Гц. Інтерфейс і анімації виглядають надзвичайно плавно, а під час статичних сцен дисплей опускає герцовку і економить заряд.
Пікова яскравість дисплею становить аж 3000 ніт, і це дозволяє зручно споживати контент під сонцем, не прикриваючи екран рукою.
Також в Air є Always On Display, який виводить час, віджети та ключову інформацію на заблокований екран, знижуючи частоту до 1 Гц. Це майже не впливає на автономність, але суттєво додає зручності у щоденному користуванні. В Air довелося відмовитися від фізичного сім-лотка і перейти на eSIM, щоб зберегти рекордну тонкість корпусу без компромісів для батареї.
До того ж, це мінус один отвір в конструкції, що зменшує шанс потрапляння всередину вологи або пилу.
За швидкодію смартфона відповідає топовий чіп Apple A19 Pro з 6 ядрами CPU та 5 ядрами GPU. Процесор став справжнім проривом як для складних задач типу обробки фото і монтажу відео, так і для мобільного геймінгу. Апаратне трасування променів забезпечує реалістичне освітлення та відблиски. Популярні ігри з AAA сегменту працюють стабільно з високою частотою кадрів без просідань навіть у найдинамічніших сценах. А в поєднанні з дисплеєм ProMotion на 120 Гц iPhone Air пропонує плавну Картинку, що особливо помітно в шутерах чи гонках.
Також Air отримав новий чіп N1, який відповідає за бездротові можливості, і завдяки ньому смартфон підтримує Bluetooth 6 і Wi-Fi 7.
Таке поєднання забезпечує низьку затримку в онлайн-іграх, швидше передавання файлів і стабільне з'єднання з аксесуарами. Новий модем C1X подвоює швидкість передачі даних у мережах і водночас знижує енергоспоживання приблизно на третину. І це великий плюс під час тривалих сесій або потокового геймінгу. В результаті iPhone Air залишається енергоефективним навіть під час ігор чи активного використання, поєднуючи високу потужність і автономність.
Ну і переходимо до камер, точніше до камери, тому що, як ви знаєте, в Air вона всього одна. І якщо чесно, то за тиждень користування я ні разу не відчув дискомфорту, але якщо говорити про якесь тривале користування, то я б хотів би тут бачити ультраширик, тому що на прошці я ним користуюся набагато частіше, ніж зумом.
Основна камера в Air отримала сенсор на 48 мегапікселів із діафрагмою f1.6 і стабілізацією із зсувом сенсора, що гарантує чіткі знімки навіть при слабкому освітленні. Вона підтримує запис відео 4К Dolby Vision до 60 FPS для кіношної якості і високого динамічного діапазону. Також в ній є Active Mode, який стабілізує зображення при русі, зберігаючи плавність навіть під час бігу або активного знімання. Про Slow Motion теж не забули, тут його можна писати Full HD до 240 FPS для ефективних уповільнених сцен. Основна камера одна, але дозволяє перемикатися на 2х без втрати якості, що відкриває більше свободи для творчості.
Так виглядає відео, зняте на основну камеру iPhone Air, це 4К 30 кадрів. Звук також пишеться на вбудований мікрофон iPhone. І давайте трішечки покручусь, щоб ви побачили, як змінюється освітлення. Ось так ближче, щоб бачили, яка деталізація картинки. Ну, і якось ось так виглядає відео з основної камери iPhone Air. Пишіть в коментарях, як вам картинка.
Фронтальна квадратна камера на 18 мегапікселів дозволяє знімати горизонтальні кадри у вертикальному положенні. Також вона отримала функцію Center Stage, яка регулює кадр, утримуючи користувача або групу людей в центрі. Вона також підтримує функцію Dual Capture, що дозволяє записувати відео з передньої та задньої камери одночасно.
Ось так виглядає відео, зняте на фронтальну камеру iPhone Air, це 4К 30 кадрів. Давайте трішечки покручу, щоб було видно, як змінюється освітлення, як iPhone відпрацьовує це. До речі, звук також записується на вбудований мікрофон iPhone Air. Напишіть в коментарях, як вам звук. Ну і картиночка, подивіться, яка деталізація. Мені дуже подобається. Тому за фронтальну камеру однозначно лайк. Якщо ж казати коротко, то в Air така сама камера, як в будь-якому iPhone 17 серії, Це одна з найкращих камер на ринку, і її точно буде достатньо для будь-яких потреб, як фото, так і відео.
Смартфон отримав батарейку на 3149 мАч і, незважаючи на тонкий корпус, за заявами виробника, Air забезпечує до 27 годин відтворювання відео. А якщо купити спеціальний MagSafe Powerbank, то автономність зростає до 40 годин.
По моїх особистих відчуттях, Air тримає так само, як моя 15-та прошка. Ось, до прикладу, вчора я зняв телефон о 8 ранку з зарядки, трішки подивився ютубчик, потім подивився тіктоків, потім зібрався, поїхав на студію, тут теж подивився тіктоків, потім поїхав додому, подивився вдома тіктоків, і о 8 вечора в мене було ще приблизно 20-25% заряду. Я не знаю, як вони це зробили, але телефону мені вистачає майже на день.
Швидке заряджання через Type-C дозволяє отримати 50% заряду за 30 хвилин за допомогою адаптера на 20 Вт, а зарядка MagSafe потужністю 30 Вт дає схожий результат. Відмова від фізичної сімки залишила більше місця для батареї, а адаптивний режим в iOS 26 оптимізовує ресурси, знижуючи частоту процесора та фонового оновлення для продовження часу роботи.
Ну що ж, давайте підсумуємо, для кого найкраще підійде iPhone Air.
Для тих, хто цінує дизайн. iPhone Air створений для людей, яким важлива естетика, бо це найтонший смартфон Apple, який виглядає витончено, але водночас надійно завдяки титановому корпусу.
Для творчих користувачів, бо камера в Air така сама, як в iPhone 17, і це робить його чудовим інструментом для тих, хто створює контент.
Ну і звісно для геймерів, тому що Apple A19 Pro із адаптивним трасуванням променів і дисплеєм ProMotion на 120 Гц забезпечують стабільний FPS, плавну графіку і відгук, який наближує досвід до консольного рівня.
Як на мене, то смартфон вийшов цікавим, він точно знайде свого користувача, тому що він дає абсолютно інші відчуття при користуванні, він тоненький, легенький і в руці лежить дійсно дуже круто. Це важко описати словами, але повірте на слово, це дійсно відчувається по-іншому. Друзі, надіюсь, вам сподобалось наше відео. Не забувайте ставити йому лайк. Якщо у вас залишились якісь запитання, пишіть в коментарях. Ну і в описі під відео буде, звісно, посилання на цей смартфончик. Всім па-па!